Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія одинадцять, FileReader, FileWriter, Reader і Writer. Подивимось, що в одинадцятій версії нам додавалось в цих класах. І перше ми розглянемо це FileReader. Так, поїхали. FileReader – це клас, який зчитує текст із символьних файлів, використовуючи розмір буфера за замовченням. Декодування з байтів у символи використовує або задане кодування, або кодування платформи за замовченням. В одному методі одразу розглянемо FileReader конструктор, який дозволяє або за допомогою filename, або одразу самого файла. Я, в принципі, тут створю і filename, назва, і потім отримую файл. І ми дивимося спочатку filename у нас через конструктор, потім файл. Але обидва випадки вони однакові. Ми потім все обгортаємо в BufferedReader і читаємо, якщо є наступний рядок, беремо цей рядок, якщо він не null, і виводимо в консоль. І так само виводимо тут в консоль. Наш текст знаходиться в readtext крапка T X T. Так, readtext крапка T X T. Hello there і три знаки оклику. Все з наступного рядка. Тобто, фактично, це два рази зараз повинно вивести шість рядків. Давайте подивимось. Давай, давай, ти зможеш. Hello there, три знаки оклики. Hello there, три знаки оклику. Добре. Наступне у нас це буде FileWriter. FileWriter – це клас, який записує текст у символьні файли, використовуючи розмір буфера за замовченням. Кодування із символів у байти використовує або задане кодування, або кодування платформи за замовченням. Логіка, до речі, при створенні конструкторів така ж сама. Або передаємо шлях, точніше filename, ну, в принципі, там і шлях, і filename це одне і те саме. Або передаємо як файл. Потім отримуємо наш FileWriter і туди щось пишемо. Hello world, а, наприклад, hello car, щоб просто їх відрізнити. Можна було написати, мабуть, hello filename і hello file. Так, файл text T X T. Він пустий, тому будемо писати в пустий файл. Поїхали. Yes. Hello world, hello car. Але тут є ще один нюанс. Бачите, тут третій параметр true. Це означає append. Тобто ми додаємо. Якщо, наприклад, ми запустимо ще раз, Угу. То у нас знову буде те ж саме. Чому? Тому що перший FileWriter у нас без append, тобто false, тобто все, що було до нього, ми стирали. Якщо ми тут напишемо, наприклад, true, то ми будемо все додавати. Бачите, додаємо. Якщо тут true прибираємо, і тут, наприклад, true також прибираємо, то у нас залишиться тільки hello car. Все. Чому два рядки? Тому що ми знаходимося в одному try-catch. Поки воно тут не сказало close, все, що ми робимо write, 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 воно автоматично робить append. Тобто тут навіть не записується, не запитується. Поки writer не close, все, що ми пишемо, все буде додаватися. Тобто оцей true, boolean значок append, впливає тільки на те, чи буде до нього щось. Якщо щось було записано, ми додаємо. Якщо ні, то починаємо все спочатку. Добре. Наступне це reader. Reader – це абстрактний клас для читання потоків символів. Що ми робимо? У нас є текст, string reader, передаємо сюди текст, ось наш reader. І тут ми в нашому try catch будемо читати по одному символу і друкувати його. Потім reader close і все. Давайте подивимось, як це виглядає. Так, де у нас тут текст Hello World? Дивимося. Hello World. А що ж додавалося в одинадцятій версії? А в одинадцятій версії додався null reader. Тобто нічого немає. Як ви бачите, сюди той самий reader приходить, але подивимося, що він роздрукує. Як ви бачите, нічого. От я виділяю, намагаюсь виділити, так, бачите, тут нічого немає. Навіть ніякого символа немає. А так. Добре. Що в нас в writer тепер? А writer – це у нас абстрактний клас для запису потоки символів. І так, у нас є filename, це наш writeText, куди ми тільки що писали, ну, через один в FileWriter методі. Що у нас тут є як приклад? Ось ми писали FileWriter. Зараз будемо писати цей текст туди, наприклад, write, append, hello і тому подібне. Давайте подивимося. Hello world. Hello world, hello car. Є? Є. А що ж буде, якщо ми передамо writer null writer? Дивимося. А нічого.
Взагалі нічого. Тобто ні, е, не стираємо те, що було до цього. Не додаємо те, що було після нього. Як бачите, тут символу немає. От я от зажимаю так, от, оп, сюди йду, тут навіть нічого немає. Просто нічого не робить, навіть не пише, не затирає попереднє, не створює нове. Ну, як FileReader, як readle там було null reader, так і тут null writer. Просто нічого не робить. Така, в принципі, заглушечка, можна сказати. Отже, в одинадцятій версії Java були додавлені два класи, такі як FileReader і FileWriter, за допомогою яких ми можемо читати і писати файли. Ми можемо встановлювати charset, щоб вказати, яке кодування ми хочемо використовувати, щоб читати або писати в наші файли. Ми навіть можемо сказати, чи хочемо ми доповнювати наш файл, коли ми пишемо. Ми можемо виставити параметр append значення true. А також в абстрактних класах Reader і Writer були додавлені null методи, які нам, в принципі, повертають пустий потік для того, щоб читати в reader, або пустий потік для того, щоб записувати. Тобто, фактично, нічого не робити. Добре, якщо у вас є бажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, на якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.